Сьогодні рівно рік, як у нас тут в двадцяти метрах від шоуруму прилетів шахед.
Залишки ворожого дрону як нагадування про стійкість та незламність духу. У Шевченківському районі Запоріжжя працює перший в Україні квітковий шоурум. Попри постійні обстріли, тут квітне життя.
Буквально десь двадцять хвилин тому у нас тут двері ходуном ходили, десь був приліт. Тому це досить часто.
Рік тому шахед вибухнув біля шоуруму. Потрощені вікна, двері, пошкоджені рослини, збитки квітковому бізнесу понад чотири тисячі євро. Крім обстрілів, додає клопоту і відключення електроенергії.
Ми встановили зарядну станцію, і при відключеннях вона нас рятує. Звісно, її, ну, якби мощності трошки не вистачає на стелажі, але загалом приміщення повноцінно функціонує. Рослині потрібно мінімум дванадцять годин досвідки для того, щоб вона гарно цвіла і якби повноцінно росла. А без досвідки вони, ну, трошки не то. Тому без світла нам ніяк.
Фіалковий рай – кропітка праця власниці. Кожна квітка вирощена власноруч. Працівниця шоуруму Крістіна зізнається, тут знайшла віддушину.
У нас є таке прекрасне місце, яке ні на що не схоже. І я от дійсно намагаюся знімати і передавати це ось так, як я відчуваю, щоб люди знали, що Запоріжжя живе. Оу! Дуже живе. <laughs> Запоріжжя живе, і незважаючи на те, що такі у нас складні обставини, є життя, яке кожен день квітне.
До свят в майстерні створили новорічну атмосферу. Додають радощів і вуличні котики, яких дівчата прихистили в шоурумі.
Вони хоч вуличні, але вони дуже ручні. Вони коли заходять сюди, одразу мур-мур-мур, це така тарахтілка стоїть на, на всю кімнату.
Крістіна певнить, знає ціну життя. З початку повномасштабної війни її дім в окупації. Сама вирвалась з того пекла у двадцять другому.
Виїжджали складно, виїжджали під вибухи. Дуже складно виїжджали. Не з першої спроби взагалі, і навіть не з третьої. На той час підсідали в абсолютно машини різні, з чужими людьми. Так і виїхали.
Через російську навалу полишила свій дім ще одна працівниця Анна. Каже, поки триває війна, частина життя на паузі.
Свята я взагалі не відмічаю. Напевно, це єдине, що ну, так дуже позначилось ну, під час війни, що свята я взагалі не відмічаю. Бо у мене кожен день свято на роботі і вдома. <laughs> Вдома теж рослини.
Хоч і під обстрілами та дівчата оптимізму не втрачають.
Страшно, але життя йде. Життя йде, воно продовжується, і ем, вибухи вночі, а вдень хочеться жити.